Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони Сполученого Королівства ухвалило рішення значно посилити протиповітряну оборону сухопутних військ, замовивши додаткові батареї сучасних зенітно-ракетних комплексів Land Ceptor. Згідно з офіційною інформацією від відомства, йдеться про контракт на постачання шести нових батарей, які мають доповнити наявні системи і підвищити рівень безпеки британських бригад. Виробником цих З Р К є компанія M B D A U K, яка є британським підрозділом відомого європейського оборонного концерну M B D A. Укладена угода оцінюється у приблизно сто вісімнадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Після реалізації нового контракту британські збройні сили матимуть у розпорядженні вже дванадцять батарей Land Ceptor. За словами представників компанії, попит на ракети сімейства КЕМ Common Anti-Air Modular Missile, на основі яких працює Land Ceptor, стрімко зріс упродовж останніх років. Сумарний портфель замовлень перевищує п'ять тисяч ракет. І це число продовжує зростати, оскільки системи КЕМ активно закуповують країни Європи та інших регіонів. Варто зазначити, що Land Ceptor певною мірою можна порівняти з німецьким комплексом I R I S-T S L M за рівнем можливостей. Система здатна одночасно супроводжувати до двадцяти чотирьох цілей і коригувати траєкторію польоту такої ж кількості ракет. Для цього використовується сучасний шведський радар Giraffe, який забезпечує виявлення і наведення на великій відстані. Базова ракета КЕМ, яка використовується у Land Ceptor, здатна знищувати повітряні цілі на відстані до двадцяти п'яти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. При цьому швидкість ракети сягає приблизно трьох чисел Маха, що дозволяє ефективно боротися навіть із високошвидкісними об'єктами. Окрім стандартного варіанта ракети M B D A U K у партнерстві з італійською компанією Avio працює над удосконаленою версією КЕМ E R, яка матиме збільшену дальність ураження. Очікується, що вона стане на озброєння італійської армії та флоту у дві тисячі двадцять шостому році. Таким чином, оновлення арсеналу Land Ceptor і розширення їхньої кількості в британських збройних силах є важливим кроком на шляху зміцнення оборони країни. В умовах зростання глобальних загроз і потреби в мобільних технологічно просунутих рішеннях подібні комплекси стають одним із ключових елементів сучасної протиповітряної оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.